Творчий колектив телебачення «Акцент» радий вітати вас, шановні шосткинці. Свою роботу в ефірі розпочинає випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про головні події середи дев'ятого квітня. На Сумщині йде підготовка до президентських виборів. Народилися в сорочці. Пожежники врятували життя трьом шосткинцям. Завершився весняний вернісаж творчості в музеї Шосткинського казенного заводу «Імпульс». Кому з заводчан вдалося підкорити серця відвідувачів закладу. Протягом семи днів городяни мали змогу насолоджуватися позитивом в Центральній бібліотеці імені Толстого. Сумщина готується до травневих президентських виборів. В області утворено тисяча шість виборчих дільниць та сформовано шість окружних виборчих комісій. Про це повідомив голова облдержадміністрації Володимир Шульга. Український народ отримав унікальний шанс обрати ту владу, яку він прагне, яка буде представляти та відстоювати інтереси громадян. Ніхто не має права відібрати у людей, які стояли і помирали на Майдані за своє майбутнє, можливості вільно зробити свій вибір. Тому моя позиція незмінна і принципова – недопущення використання адміністративного ресурсу, лише чесні та прозорі вибори, наголосив посадовець. За його словами, підготовка до волевиявлення на Сумщині відбувається відповідно до визначених законодавством термінів та процедур. Наразі сформовано шість окружних виборчих комісій, з них дві в місті Суми та по одній в Шостці, Конотопі, Ромнах і Охтирці. Крім того, станом на перше квітня на території Сумської області Центральна виборча комісія утворила тисячу шість виборчих дільниць, зокрема шістдесят чотири звичайних та сорок дві спеціальних. Інформація про ці та інші дільниці розміщена на сайті Центральної виборчої комісії, зазначив голова облдержадміністрації. Володимир Шульга наголосив на важливості конституційного права громадян на волевиявлення та закликав жителів Сумщини не відкладати перевірку своїх даних у реєстрі виборців. Він зазначив, що до восьмого травня органи Державного реєстру виборців мають сформувати попередні списки виборців, виготовити іменні запрошення і передати їх відповідним дільничним комісіям, а до двадцять другого травня завершити роботу над уточненням списків виборців. восьмого квітня рятувальники четвертої державної пожежно-рятувальної частини врятували життя трьом жителям Шостки. Пожежа сталася у п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Баумана. В підвальному приміщенні палаючого будинку ем ен есники виявили двох чоловіків і жінку, які не могли самостійно вийти з приміщення.
Бійці Державної служби України з надзвичайних ситуацій спрацювали злагоджено, швидко ліквідували пожежу та надали допомогу постраждалим. Докладніше у сюжеті Світлани Євменової.
восьмого квітня о п'ятій годині ранку на телефон служби сто один надійшов виклик з повідомленням про сильне задимлення біля житлового будинку. Рятувальники, які прибули на місце події, одразу виявили місце концентрації пожежі. Горіло у підвальному приміщенні будинку номер вісім по вулиці Баумана, розповів нашій знімальній групі Олександр Чмихов, заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер чотири.
До місця виклику виїхав черговий караул. По прибуттю з'ясувалося, що в підвалі значне задимлення, довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Була проведена розвідка і виявлено три особи без певного місця проживання, які були виведені на чисте повітря.
Невідомі громадяни Шостки влаштували собі нічліг у одному з цокольних приміщень будинку. Вирішивши погрітися, вони розпалили вогнище і через сильний стан алкогольного сп'яніння не впорались зі зростаючим полум'ям. Дим вчасно помітили жителі і зателефонували рятувальникам. Завдяки злагодженій та оперативній роботі службовцям пожежної частини вдалося загасити вогонь і врятувати людей.
Будинок знаходився в кілометрі від пожежної частини, приїхав караул через чотири хвилини до місця, тому вдалося швидко вивести цих трьох людей. Пожежа займала два квадратних метри, тому вдалося швидко загасити.
Пожежі у підвальних приміщеннях через необережність – доволі часта подія. Незамкнені підвали стають місцем ночівлі людей без прописки. Вони піддають ризику своє життя та здоров'я інших громадян. На щастя, нинішня пожежа не понесла за собою людських жертв та матеріальних втрат.
Задимлення під'їздів і квартир не відбулося, тому постраждалих немає. Збитки практично відсутні.
Особливістю гасіння таких пожеж є велика задимленість приміщення, говорить Олександр Миколайович. Складне планування та часте зберігання непотрібних легкозаймистих речей у підвалах сильно ускладнює роботу по пошуку та ліквідації причини загоряння.
Як правило, пожежі в підвалах – це пов'язане з великим задимленням. Також складне буває планування. Є приміщення, які використовуються людьми для зберігання речей. Велике пожежне навантаження, буває багато сміття, тому доводиться довго шукати можливих постраждалих, багато кімнат.
Не варто забувати про обережне поводження з вогнем. Треба бути більш відповідальним та вчасно звертатися й повідомляти про правопорушення, адже наслідки пожеж можуть бути трагічними. Завжди краще попередити нещастя.
Цілий місяць з музею Шосткинського казенного заводу «Імпульс» Тривала виставка творчих робіт працівників підприємства «В усі віки і всі роки весна і жінка схожі», приурочена до Міжнародного жіночого дня. До уваги гостей закладу було представлено майже двісті п'ятдесят виробів заводчан, виконаних у різних стилях та техніці. І ось нарешті, восьмого квітня, було оголошено переможців весняної творчості. Кому ж з капсульчан вдалося підкорити серця відвідувачів музею, далі у нашому наступному сюжеті. Вернісаж творчості працівників «Імпульсу» в усі віки і всі роки весна і жінка схожі тривав протягом місяця. Калейдоскоп вражень, емоцій та естетичного задоволення відчули на собі п'ятсот дев'яносто два відвідувачі, які встигли завітати до музею та оцінити творчість капсульчан. Доводить до відома Ніна Олександрова, голова об'єднаної профспілкової організації заводу «Імпульс».
Когда мы открывали выставку, было предложено Геннадием Ивановичем, чтобы посетители отметили наилучшие работы, которые самое больше понравилось. Они имели возможность, наши посетители, оставить запись в книге пожеланий, отзывов, и плюс еще они ставили свои бонусы.
Ляльки-мотанки, картини, вишиті бісером, прикраси ручної роботи, українські народні костюми та багато інших різноманітних виробів були гідно оцінені відвідувачами. Третє місце зайняли працівники другого цеху Тетяна Скорозвон з роботою «Лебідь», виконаною в стилі оригамі, та Ірина Цегипа, яка продемонструвала фантазію та креативність, створивши незвичайні сумки та пасхальні кошики.
Мои вот работы, на первый взгляд, очень простые, но и производят впечатление, они красочные, яркие. Материал, который я использую, тоже очень прост. Это полиэтиленовые пакеты продуктовые, цветные, из которых можно делать такие красивые вещи.
Срібло відвідувачі також розділили між двома майстринями – Ярославою Мовчан з конструкторського відділу та Світланою Петровою з відділу технічного контролю. Пані Ярослава – автор одного з найяскравіших експонатів на виставці – українського стилізованого костюму. Як майбутня мама виношує свою дитину дев'ять місяців, так і майстриня створювала костюм в цей символічний термін. Жінка відкриває таємницю. Свій творчий шлях почала саме з відвідин музею підприємства.
Глобально вышивать я стала года три назад. И я вам скажу, благодаря этим выставкам. Я сюда пришла четыре года назад на работу, пришла, посмотрела, и, честно, мне стало завидно.
Натхнення для творчості пані Ярослава черпає звідусюди. Головне, переконана вона, проникнутися ідеєю майбутнього виробу.
Узоры, идеи, благодаря, э, как всем известному интернету и телевидению, я посмотрела. Вот стоит симпатичная женщина в очень красивой вышиванке. Я думаю, почему я не могу сделать лучше? И подумала и вышила.
А ось друга срібна призерка Світлана Петрова підкорила народних суддів своїми прикрасами, створених з бісеру та різного роду камінців. Працювала над виробами жінка доволі довго, адже роботи по створенню такої краси чимало.
Это надо посидеть, схемы разобрать сначала, посмотреть через интернет, попробовать. Это, ну, Время надо и усидчивость. И, ж- и желание, вот к- именно, что ты должна захотеть. Если просто так, то оно не будет даже получаться.
Величезні вишиті картини створювалися працьовитими руками Ірини Андрієвої з відділу воєнізованої охорони. Та найбільше гостям музею приглянулася репродукція картини Шишкіна «Дубовий гай», який, за словами Геннадія Гордієнко, виконуючого обов'язку директора Шосткинського казенного заводу «Імпульс» та заводу «Зірка», так і запрошує до себе в лоно природи.
Действительно, работа выявлена голосованием. Ну, мне приятно это сделать. Я думаю, вам тоже приятно. С праздником, с весной вас.
Також керівництвом «Імпульсу» було прийнято рішення нагородити колективи тих цехів і відділів, від яких було найбільше учасників. Третє місце зайняв житлово-комунальний відділ – шість чоловік, друге – працівники відділу воєнізованої охорони – вісім майстрів, а першість у весняному вернісажі зайняли робітниці з другого цеху – аж дванадцять учасників. За словами Світлани Шедивар, голови профспілкової організації цеху номер два, подібні виставки для багатьох майстринь свято, тому і активність їх така висока.
Если сделать, допустим, какую-то работу и просто ее поставить у себя дома, да, это хорошо, это красиво, это... Но это можешь увидеть только ты, твои близкие. А здесь именно уже мастера наши представляют это как бы, ну, более широкому кругу людей. То есть они дарят свою душу окружающим.
Не оминули увагою цього дня і найголовнішу берегиню храму мистецтва Ольгу Дворську, директора музею. Саме під її пильним наглядом із року в рік проводяться вернісажі заводчан. І саме з її ініціативи був відкритий музей творчості працівників підприємства, відкриває таємницю Ольга Іванівна.
Когда мы оформили этот музей, экспозицию, то остался этот коридор. И бюро эстетики, и начальник бюро эстетики говорит, а тут мы повесим на постоянно э, картины, которые были подарены заводу, когда праздновали юбилейные даты. А я говорю, нет, у меня в планах выставка. Он говорит, вы себе работу ищете и нам. Давайте мы поставим тут и... Нет. И вот в связи с этим у нас и шесть тысяч, и пять тысяч посещений.
Відвідувачі, які завітали на експозицію, з задоволенням розглядували шедеври працівників підприємства та дивувалися, наскільки людина може бути творчою і різнобічною.
Получаешь эстетическое удовольствие от каждой работы. М, У нас на «Импульсе» поистине, конечно, очень талантливые мастера, мастерицы. Конечно же, как, как модницы, да, мне э, наиболее приглянулись сумочки с полиэтиленовых пакетов, ну и украшения очень красиво, конечно.
Все нравится, прекрасно. И хорошо, что организовываются у нас такие выставки на заводе. Это уже большое, как бы и нам хорошо, приятно, и людям, я думаю, приятно.
Ось і завершилося сім днів позитиву. Саме під такою назвою проводився в міській центральній бібліотеці імені Толстого комплекс культурних заходів до тижня весняного здоров'я. Виставки, мистецькі майстер-класи, акції за здоровий спосіб життя і просто інтелігентні бесіди за чашкою чаю заміняли на початку квітня шосткинцям нестачу вітамінів. Позитивні висновки підвів Олексій Коцепчук.
Шосткинська центральна міська бібліотека імені Толстого з першого по дев'яте квітня з метою поширення моди на здоровий спосіб життя проводила акцію під назвою «Сім днів позитиву». В бібліотеці вважають, що мистецтво має величезний вплив на життєдіяльність людини, захоплює її і оберігає від шкідливих звичок. Тому протягом весняного тижня здоров'я проводились мистецькі майстер-класи. Так всі бажаючі могли відкрити для себе секрети виготовлення власними руками в'язаних іграшок та іграшок з валяної вовни, розповіла Валентина Макуха, співробітник бібліотеки.
Іграшки її були наскільки чудові, що відвідувачі нашої бібліотеки побажали бути присутніми на майстер-класі і самим навчитися. І наступний майстер-клас у нас був якраз і присвячений виготовленню іграшки.
Поціновувачі прекрасного сім днів насолоджувались виставкою робіт ниткової графіки шосткинської майстрині Раїси Нікольської. А діти та молоді люди з обмеженими можливостями з громадської організації «Турбота» переглядали відео з циклу «Азбука здоров'я», брали участь у інтелектуальній вікторині про літературних героїв та просто приємно проводили час в колі друзів. Заряджатись позитивом до Центральної міської бібліотеки приходили вихованці дитячого садочку «Іскорка» і обласного центру соціально-психологічної реабілітації.
До нас приходили діти з Центру соціально-психологічної реабілітації. В основному вони приходили до нашого інтернет-центру. Так як вони в нашому місті живуть, ну, віддалено від дому, то їм було цікаво поспілкуватися зі своїми друзями через соціальні мережі.
Мистецтво берегти здоров'я в бібліотеці Толстого навчали міські лікарі. Головна думка акції – лікує не лише лікар та пігулка, а й сам пацієнт. Позитивний настрій, позитивне ставлення до себе, активний спосіб життя, правильне харчування – це ті фактори, що дозволяють людині жити повноцінним життям, менше хворіти. Розповідали лікарі і про систему якісного та збалансованого харчування як запоруку здоров'я людини. З усього цього учасники акції зробили для себе головний висновок – здоровим бути престижно, розповіла Анжеліка Пєнкіна, бібліотекар читального залу.
Мы пригласили врача-терапевта из первой поликлиники Чиж Людмилу Николаевну, которая рассказала в общем о здоровом образе жизни. Мы пригласили Томкус Людмилу Владимировну, врача-невропатолога, которая рассказала именно о здоровом питании как составляющей здоровья. И врача-психолога с клиники «Дружественной к молодежи» Аргунову Эладу Владимировну, которая рассказала о моральном, психологическом здоровье.
Тему здоров'я продовжила зустріч відвідувачів бібліотеки за чашкою чаю під бадьорим гаслом «Чай здоров'ю кращий друг». Всім присутнім на чаюванні розповідали про цілющі властивості фіточаїв.
Цей день у нас був присвячений фіточаям. А фіточай в нас в наш час, лікарські трави, вони допомагають нам зберегти своє здоров'я, і в цей час, коли наші ліки дуже дорогі і не завжди ефективні, фіточай нам, ну, виручає.
Гаслом «Здоровим бути класно» підбив підсумки семи днів позитиву Костянтин Гордійчук, лідер рок-групи «Моноліт», який з задоволенням долучився до акції і дарував присутнім пісні.
Я живу по такому принципу, то есть нужно говорить, как делаешь, и делать, как говоришь. То есть так уж сложилось судьбоносно, что я всю жизнь веду здоровый образ жизни. То есть я еще в детстве, еще до школы, э, я принял такое решение, там, не пить алкоголя, не курить, там, не пробовать наркотики. И вы знаете, э, я за всю жизнь еще ни разу об этом не пожалел, вот, и, и ни разу не усомнился в правильности своего решения.
Молодь, яка була присутня на акції, на питання, що дає здоровий спосіб життя, відповідає просто.
Ты не тратишь деньги на различные наркотики, сигареты, э, не знаю, алкоголь.
Заниматься спортом – это хорошее качество человека, которое м, дает ему э, хорошее красивое тело. Да, спорт отвлекает людей от, от вредных привычек.
В бібліотеці кажуть, від найменших до найстарших усі можуть знайти щось цікаве і корисне для себе у стінах Центральної міської книгозбірні, яка вже давно стала не просто бібліотекою, а й активним культурним і мистецьким осередком міста.
Яка погода чекає на жителів Шостки в передостанній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. У Шостці десятого квітня протягом всього дня буде хмарно. Очікуються опади у вигляді дощу. Температура вдень становитиме п'ять-шість градусів тепла. Вночі буде прохолодніше один-два градуси вище нуля. Вітер східного напрямку шість-сім метрів за секунду. Випуск інформаційної програми «День» перетнув свою фінішну пряму. Далі наш ефір продовжить програма «Кримінальна хроніка». Нагадую, новини «Акценту» ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії працювала Юлія Бебештен. Зустрінемося завтра. На все добре.